двадцять другого серпня працівники Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області вшанували пам'ять правоохоронців, які загинули під час проведення антитерористичної операції. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, загиблим героям присвоєно державну нагороду – орден за мужність першого ступеня посмертно.
Правоохоронці вшанували пам'ять побратимів, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків. Таких незламних духом на Прикарпатті двадцять двоє.
Орденом за мужність третього ступеня старшого сержанта міліції Шемегінського Михайла Михайловича посмертно.
Ми схиляємо голови у жалобі за працівниками української міліції, чия самовіддана служба навічно залишилася в наших серцях. У цій скорботній книзі пам'яті чотирнадцять наших колег, співробітників органів внутрішніх справ Прикарпаття. Дуже прикро, що цьо, до цього списку в цьому році добавилося ще, і ми вписали імена ще сімох працівників міліції Івано-Франківщини.
Зі словами співчуття до родин загиблих звернувся голова облдержадміністрації Андрій Троценко, який подякував їм за виховання справжніх патріотів України.
Своїм сьогоднішнім життям, тим, що наші діти ходять в садочки, тим, що наші школи зараз можуть спокійно першого вересня відкрити свої двері, тим, що ми можемо навіть цей непростий час чути на вулицях, на майданах нашої області сміх наших діток, це завдяки вашим хлопцям і тому героїзму, який вони проявили.
Після завершення основної частини представники духовенства відправили панахиду за загиблими міліціонерами. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
Час і на віки вічні. Амінь.